Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Діти, а нагадайте мені, будь ласка, яка пора року зараз? Так, зима. А зима має скільки місяців? Правильно, 3. Пригадаємо їх. Перший грудень, другий січень. І от зараз в нас третій місяць зими. Має назву лютий. А чи знаєте ви, що це найкоротший місяць року? А ще лютий вважається найхолоднішим місяцем. Назва лютий означає слово лють, злість. Це все про цей місяць. Свого часу лютий мав інші назви. Раніше його називали межень, тобто межа, така своєрідна лінія між зимою та весною. А ще через свою непостійність у народі він мав назву сніжень або крутень, тобто круте погодою, круте як хоче. Хоче сонечко, хоче тепло, а хоче холодно. Погода непостійна, отака, як зараз. Стало тепліше, ніж зазвичай, але зовсім скоро зима знову буде господарювати, і ще повернуться і морози, і можливий сніг. Дітки, а вам подобається зима? Що можна робити взимку? Кататись на санчатах, ліпити сніговика, грати в сніжки, кататись на лижах. Дійсно, зима – час веселих ігор та прогулянок. Але не забувайте про правила безпеки взимку. Не можна гратися біля дороги, це дуже небезпечно. Не можна ходити до водойм без дорослих. Будьте обережні, якщо на дахах бачите бурульки, тому що вони можуть впасти. Якщо виконувати всі правила, тоді зима принесе нам тільки радість. Діти, а ще згадаємо про необхідність піклування про пташок, тому що голод і холод для них найстрашніше. Ми маємо підгодовувати синичок, горобчиків, голубів. Діти, а зараз послухайте прислів'я і спробуйте пояснити, що вони означають. Лютий лютує, бо весну чує. Так, лютий лютує, він злиться, тому що зима скоро закінчиться і прийде весна.
Лютий зиму видуває. Що це означає? Сильний вітер, який дує в лютому, видуває зиму. Так, молодці. Дітки, про який місяць ми сьогодні з вами говорили? Так, про місяць лютий. Це останній місяць зими. Ви розумнички, діти. Дотримуйтесь правил безпеки, щоб зима була нам в радість. А я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!